Так, привіт всім. Сьогодні у нас обзор Hisense телевізора. Чи Hisense. Як бачимо, такий. Ну, ясно, що має смарт, YouTube, получається 32 дюйми. До 80 см по діагоналі. Зараз ми розпаковувати, дивитися, що в ньому є, настройки і так далі. Починаємо саму розпаковку. І нас зустрічають дві такі лапки, як бачимо. Одна тече, одна в зеленому, одна у такому білому. І от навіть на якісь болтики можеш кріпити. Так, у нас до телевізора йде самий пульт, і навіть батарейки поклали. Як бачимо, ну, це дуже класно. Так, у нас йшли такі болтики, як бачимо. Батарейка до пульта. І сам от такий пульт. Ну і, звісно, купа макулатури. Так, зараз ми телевізор запустимо, настроїмо і покажемо, що як робить.
Так, покажу вам розйоми, які є ззаду. Получається, є у нас два USB порти по 5 ампер. Получається, от кабель. Це на клавіатуру, от на мишку, це таке інтересне. Ну і получається на параболу, на антенну, два HDMI порта, один HDMI 1, 2 і получається LAN кабель на інтернет. Ну і плюс кріплення на стіну.
Хотім розказати за такий сайт, за таку платформу Eneba. У них дуже великий асортимент ігор, де можете як купляти подарункові карти, також і ігри на PS, Xbox, поповнення телефонних ігор. У них є кешбек до 11%, це дуже класно. Скидка до 90%, навіть я бачив 99% на ігру, на коштувало майже 14 гривень. Дуже класно. У них великий вибір оплати, ви можете як Google Play купити, так PayPal, банковську карточку, криптовалюту, Apple Pay. У них дуже великий вибір ключу на ігри, дуже великий вибір карт, поповнення як на Steam, Xbox, ПК, ігри, допустим, Roblox і так, дуже-дуже багато. Всі ссылки будуть під відеороликом. У них дуже-дуже хороші розпродажі.
Особливо дивіться, там бувають акції і саме головне, що там є кешбек. Не на всіх платформах і вертається кешбек. Продовжаємо далі.
Так, як бачимо, перший у нас запуск. І тепер бачимо, у нас багато мов. Македонська, о, навіть є українська. Респект. Оп, оп, так, окей. Так, виберіть місце розташування. Автоматичне сканування каналів. Ні, це пропустити. Підключитися до інтернету. Так. Пароль нікому не показую. Як підключиться, покажу. Интересный режим. После подключения виберіть, де телевізор се знаходить. У спальні, вітальні, кімнаті для гостей. Netflix. Apple. Вітаємо. О, ми вже кудись включились. О! Супер. Так, менюшка прикольно. Інтересно, як нажати саме YouTube. Чи так, обновлення прошивок 700 мегабайт. Окей. Почекаємо, доки обновиться. Як бачимо, він може бути в фоновому режимі. Окей, значить ми можемо йти в YouTube. Зараз ми вийдемо в YouTube через телефон. Так, як бачимо, я зайшов в YouTube. Це у нас качество Full HD. Нагадуємо, так. Зараз ми ще щось подивимо, інтересний якийсь ролик. Так. І буде зараз наклеєчка поздирати. Я наклеєчку не здираю. В такому случаї, як, допустим, я буде в разі чогось повертати телевізор. Так, хоп. Дуже вибачаємося. Камера чуть не впала.
Horáčkovi se neregistruje.
Ну да, реклама, конечно.
Portál občana. Vaše brána ke službám státu.
Дивіться, телефон. Так, реклама пропускаємо. Дивіться, сам телефон, допустим, видить піксель. Так, це у нас Full HD. Так, зараз виберемо качество. У нас Full HD 60 кадрів.
Ну, я би казав, що воно дуже прекрасно. Да, дуже класно. Так, кстати, у нас прийшло обновлення. Зараз перейдемо до самої настройки. На телевізор подивимося, що у нас тут є. Так, головне меню. Так, поки що все літає, все дуже літає. Режим зображення. Так, стандартне, звук стандартний, мережа, канал, система. О, нам треба час настроїти. Не знаю, у нас який час. Київський час. Ну, може, і близько коло Києва не знаходимо, але не важно. Так, а де у нас обнова? У нас обнова прийшла десь, але я не бачу. Окей, покажу вам ще по менюшці, покажу вам пульт самий. Батарейки йшли в комплекті. Гнізда я показую, який от бачимо такий пульт. Так, відкрити головний екран. Як бачимо, у нас тут нараз встановилася програма. Які хоч, треба повдаляти. Інтересно, чи запускається сам YouTube з кнопки, чи просто перекидує. Так, нажимаємо. О, ютубчик, супер. Воно нас вернуло там, де ми були. Так, окей, супер. Ох ти. Я такого ся не дивив, не дивив. Так, окей. Ну, интересно, интересно, конечно. Не, ну, прям літає. Ну, система, возможно, то, що Full HD, телевізор іменно з нових не є прям що дуже якийсь старий. Іменно система дуже літає. Що Full HD і такий іменно малий телевізор, то що по одних случаях не треба вам великий телевізор, якусь велику кімнату. Допустим, на маленьку кімнату, от десь так, повністю хватає Full HD. Кажется, мало відео у настоящих 4К. Ну, дивіться, краса просто, що на камері ще ся відзеркалює світла. Ну, дуже класно. Телевізор дуже дійсно класний. Можу рекомендувати. І зараз ми його обновимо. Когось будуть якісь питання по телевізору розказати. Місце, що одно любить, допустим, Samsung. Samsung є було настраювати, мову обирати. А то і все. Тут нараз переключ всі мови. Ніякі ні прошивки, ніч вам не треба робити. Ну, дійсно дуже класний телевізор. Так, я його ще хотів покласти обновити. І на цьому ми завершувати.
Так, система. Інформація про систему. Нам ні. Система, налаштування, таймер. А де в нас обновлення? Я хочу обновити, щоб дали. О, версія. Так, возможно, так, що возможно, що вона ся сама включила. Так, зараз ми попробуємо перезагрузити телевізор, подивимося, як він це швидко включає. Ух ти, така ще анімація прикольна. <laughs> Такі переходи на роликах часто когось кладуть. І по суті мав би ся він обновляти. Да. Так, як бачимо, наш телевізор все обновив. І у нас в горі лента вказує досить прикольні собі то-то. Ось іде аніме. Це може прокачатися, підняти уровень у соло. Да, дуже прикольне аніме. Так, як бачимо, кіно, то у нас так. Ну, а саме головне, що ми ганяємо, то ютубчик. Це все любить. Нараз все запустило. Вибрав собі шортс контент. Включив собі море. І у тебе просто все літає. Так, всім дякую за просмотр, ставте лайки, до зустрічі. Що буде цікавити, пишіть в коментарях. Пока-пока.